Доброго дня всім добрим людям, <clears throat> всім, хто бажає добра Україні. Слава бійцям Збройних сил, які боронять цю державу, і їх мудрим командирам, якщо вони мудрі. І мене надихнули сьогодні слова Андрія Луганського, такого відомого блогера. Він коментував ситуацію по ТЦК в Харкові, яке
Что полиция? Полиция заодно.
За угол зашел, спрятался, на тебе еще раз.
Полиция заодно.
Типа, ах ты сука. За что он его бил? Почему они в балаклавах? И давайте так. Кто эти люди? И оказалось, что тот, который бьет, и совершенно не неожиданно для всех, он оказался Сережа Воловик, Серега. Который титушня, который антимайдан, который Беркут наши ребята, который, бля.
Війну взагалі ви повинні знати, що війною керує антимайдан. Татаров, Зеленський, Єрмак – це люди антимайдану, і оцей Серега Воловік був з фотографіями з Беркутом антимайдану в 2014 році. Тому, якби Луганський каже, Андрій, що якби Майдан програв. Майдан програв і вступив у війну антимайдан, і він її веде. І методи антимайданівські, ну, точно такі самі, коли цей охоронець, тобто мозговка кукуриці, як у курки, мізків хватило, щоб піти працювати після охорони тільки в ТЦК. Б'є інтелігенцію на вулиці цього вчителя історії та захисту вітчизни. А знаєте, за що він його б'є? А тому що там в захисті вітчизни є там українською мовою, там треба любити Україну, присягу приймати народу, відповідально на уроках захисту вітчизни. Цей Воловик, цей педік, він, звісно, це чув. І всі ці педіки антимайдану, вони ненавидять Україну по одній простій причині. Вони бандюгани і вони не люблять порядок, правила, особливо там, де честь, правда, справедливість, дисципліна, дружба, товариство, самопожертва. Вони люди примітивних, мавпячих, егоїстичних цих соціумів. Шарікови. Коротше, це внуки Шарікова. Оцей ТЦКшник, ТЦК Воловик з антимайдану, це типовий представник ТЦК.
Завжди от в підорастичні структури залазять підараси. Вони як мухи на гімно, от вони летять на запах. Где поживиться, что там, а ты, Серега, где там, а я туда, а сколько платят, а левое, левое есть там, да, а там, что там тебя, нормально, там все, там пацаны свои, да, там никто, там можно бухнуть нормально, да, давай. Ну, то есть, уїбани, бидло і просто дебіли, яких рожали стоя, вони збираються як мухи в одну точку. І цією точкою сьогодні стала ТЦК. Колись це були цими точками НКВД, хтось там про декомунізацію розказує, там пам'ятники знімає, правда, голови не знімає, мізки не перевертає, не виходить. А чому не перевертає? Тому що антимайданівська ця логіка і мораль тих, хто веде війну, а війну веде Зеленський і його банда, і цей Серега Воловік, це новий тітушка, який просто характеризує, от, що насправді Джо Ді Венс сказав, у вас дві диктатури ведуть війну, чому ми повинні допомагати одній з них? Ви, Україна, є диктаторською державою. Героїчні бійці і мудрі командири через 10 років, а може через 5, а може через 12 місяців будуть гірко плакати за те, що вони захищали, і не посадять вони свого не Зеленського, бо він буде теж якимось там з медаллю героєм, яких от повно цих м'ясних командирів і цих з медалями зараз уже і пішли на пенсію. Таким чином, Луганський Андрій дуже класно оце сказав, що Майдан програв, а уроди антимайдану, вони зараз кладуть квіти, ставлять алеї героїв. Що там ще, до Небесної Сотні водять цих, і там вже така стела загиблих у війні, не тільки Небесної Сотні, прямо пишаються тим, що ви повбивали людей. Ви розумієте, що Зеленський і його банда – це дебіли, які не знали, що робити з країною, привели її в таку війну, ведуть її бездурно, безглуздо, і при цьому намагаються всій Європі показати щось там, що ми там за якусь антиросію, яка не демократична, а ми демократичні. Європа, Макрон, німець оцей, там, англійці, включаючи Джонсона, вони не хочуть бачити порушення основ демократії, прав людини і Конституції в цій державі. І таким чином їм вигідна ця війна, коли одна диктаторська країна буде воювати з іншою, їм треба там підготуватися до майбутньої війни, їм треба ще щось там, їм треба просидіти на посаді там кілька років.
Тому вони закривають очі на те, на що не закривали очі в 90-х роках, в 91-му році, коли розвалювався СССР, на дідовщину, на знущання над солдатами. Тоді не закривала Америка очі. Сьогодні і Америка, хоча вже Джей Ді Венс це вже показав, що насправді він не закриває очі. Європа трусливо, сцикливо купляє нафту в Росії, вводить 155-й пакет санкцій, який до сраки той Росії, і закриває очі на <clears throat> порушення прав людини ТЦК-ками в Україні. Не тільки ТЦК-ками. До речі, я хотів сказати, що зараз всі підняли вой до небес про ТЦК-ків, які, бо хватать стали вже якби дорослих людей. А чого ви не піднімаєте вой про порушення прав людей в психіатричних лікарнях вашої незалежної України? Чого ви не говорите про продаж дітей службою дітей Одеської області і дівчаток здавав в одеський інтернат на ніч? Ізмаїльського посадили, Білгород-Дністровську не посадили, Одеського не посадили. Ну, коротше, права дітей, права людей в психушках, права в слідчих ізоляторах. Не про права бізнесмена, якого закрили в слідчий ізолятор, а права бомжика, права алкаша якогось, якого можна побити, можна що хочеш з ним зробити. Тобто дикунам дається влада, і вони з нею роблять, що хочуть. Так само і ТЦК, так само директори дитячих будинків, так само деякі директори шкіл. Ви цього не бачите, да, що у вас йде порушення прав людини, а ТЦК ви зараз побачите. Ну, хрен з ним. Європа сциклива. Терехов, мер міста, про цього Воловика нічого не каже. Він гладить по голівці, жаліє і так лукаво так показує народу, що я з народом, але я не проти влади Зеленського, який представляє сьогодні ТЦКшник, цей ТЦК Воловик, представляє владу Зеленського. Українську державу представляє тітушка Воловик, який б'є інтелігента, учителя на вулиці. А ТЦК главний там їхній в Харкові пише, що його спровокували. У нас із 10 випадків, пару випадків з 10 два там є провокація, коли людина <laughs> не хоче йти, це і провокує, оскорбляє, понятно. Там ще можна поспорити, хто кого спровокував. А тут стоїть, видно на відео знято, що він відповідає на питання, що в нього є бронь, він учитель захисту України і прав людини. Я думаю, тепер дітки будуть гарно вчити права людини. І цей вчитель нарешті зрозумів, в якій країні він читає ці предмети.
Переосмислить, сподіваюсь. Можливо, знаєте, Бог посилає нам на землю циган, щоб ми не були лохами, а Воловика Бог послав у Харків для того, щоб харків'яни зрозуміли, що таке права людини і предмет захисту країни, і що таке учитель. Можливо, й правильно, що, ну, немає абсолютного зла і абсолютного добра. Бог послав сюди на землю Воловика, щоб він показав харків'янам, що у вас отака держава, і от у вас такі вчителі. Зараз учитель сам теж хай прозріє. Далі, і саме тепер основне треба закінчити тим, що ця методика управління – це є примітивна методика пролетарського государства Шарікова. От не зря Булгакова забороняє зе-влада. Булгаков висміював Шарікова в «Собачому серці», і цих Шарікових, ви бачите, повно. Майори, сержанти, поліцейські, судді, прокурори, Шарікови, Шарікови, Шарікови. Вони Шарікови, це онуки Шарікових. Ви думали, що ви зняли пам'ятники і вулиці перейменували, а декомунізацію в головах ви провели? Ментальність, ви ж 75-73% вибрали такого Шарікова. У вас Шаріков зайшов в палац президента, і ви думали, що він стане замість Шарікова стане професором Преображенським. Та ні, просто палац перетворився у цирк. І ця країна страждає від того, що вона вибрала такого собі президента. 73%. Це не 35, не 25%, не 51 там був колись у Януковича чи у Порошенка 55. Ні, це 73%. У мене є один ветеран, який лікується за кордоном. Ми з ним говоримо по телефону. Я йому кажу про ТЦК. <clears throat> Ну, він серйозний націоналіст. З 14 року воював і в Маріуполі, і скрізь. І каже: а що я должен їх жаліти? Вони обрали такого Зеленського, це їхня країна, це їхній вибір. То хай тепер і б'є їх ТЦК. І хай йдуть воюють замість мене, бо я лікуюсь. Так що, як говорять в Одесі, і хто вам доктор?